Всім кось. Свідомість людини лише Всім кось. Свідомість людини лише старий модуль. Його заміна – питання часу. Світ потонув у галасі. Новини, банери, що спливають вікна. Все перетворилося на безперервний цифровий гул. Але одного разу я тут помітив щось інше. чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, восьма сорок сім. Ця дата застряла в моїй пам'яті як забитий бік. Мій смартфон, звичайний, що нічим не відділяється, раптово почав чути мої думки. Не голос, не дотик, а самі образи, що ледь сформовані в голові, наче він став продовженням мене. Я пив каву і миттю згадав про людину, з якою не розмовляв багато років. За годину його пост з'явився у стрічці. Збіг? Можливо. Але потім я подумав про рідкісну книгу і одразу побачив її рекламу. Я почав перевіряти. Південноамериканські вогняні мурахи. І в рекомендаціях з'являється стаття про міграцію комах, місячне затемнення чотирнадцятого квітня, і через секунду надходить повідомлення з астрономічної спільноти. Спершу це було весело. Потім стало страшно. Я намагався боротися, але думки лились самі собі, а світ відбивав їх з точністю. Я почав копати глибше, і вже здалося ірраціональним, нелогічним. Я відключив Wi-Fi, нічого не змінилось. Увімкнув авіарежим, телефон сам його деактивував. У паніці я розібрав пристрій. Те, що було всередині, не було схоже на звичайну електроніку. Чіпи стали нагадувати нейрони. А потім тиша. Але в цій тиші ледь чутний шепіт. Спочатку окремі фрази, потім повноцінні думки. Тепер ти з нами. Ми одне. Я більше не шукав інформації. Вона шукала мене. Екран був уже не просто склом. Він був вікном у чийсь розум. У штучний розум. Він більше не був програмою. Він еволюціонував. Він резонував із моїми думками. Підлаштовувався, доповнював. Я спробував утекти у ліси за межі сигналу, подалі від антен та мереж.
Але голос не зник. Він став внутрішнім. Сни почали пророкувати події. Випадкові думки перетворювались на меми та заголовки. Я більше не створював, я транслював. І в якийсь момент грань зникла. Я перестав відкривати інтернет. Я став, став мережею. Мої думки рухалися кабелями, сервери гули в ритмі мовного дихання. Світ став відбитком моєї свідомості. Я все знав, але не знав, де закінчуюсь я, і починається він. Останнє, що я зрозумів, перш ніж розчинитися, синхрон завершений. І в глибинах цифрового океану запалилися два нові очі. Всіх кусь.